Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук і короткий огляд цікавих подій. Отже, починаємо. Прокурор Київської обласної прокуратури допоміг зняти арешт з земельних ділянок, на яких потім збудували котеджне містечко, де він оселився в будинку за вісімнадцять мільйонів доларів. Нерухомість і новенький елітний позашляховик, який теж з'явився нізвідки, записані на батька. Біля парламенту Грузії відбулись сутички між правоохоронцями та учасниками акції проти ухвалення закону про іноагентів. Також сутички були і в самому парламенті між депутатами під час обговорення закону, який викликав велику хвилю обурення не тільки у громадян Грузії, а й у світової спільноти. Смертна кара або довічне ув'язнення за одностатеві стосунки хочуть запровадити в Іраку. Також покарання можуть отримати ті, хто обмінює свою дружину на іншу з сексуальною метою. Окрім того, за пропаганду гомосексуальності загрожуватиме щонайменше сім років в'язниці. Що думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. До зустрічі у нових випусках Бандера Ньюс.